Вітаю, друзі! Навколо втечі народного депутата Дмитрука почав відбуватись справжній цирк в Україні. І навіть президент України Володимир Зеленський зібрав цілу нараду, щоб обговорити дане питання. Залучено безліч органів і навіть Державне бюро розслідувань для того, щоб розслідувати дану справу. Отже, що про це говорить молдавське МВС? Глава молдавського МВС каже, що країна була змушена пропустити Дмитрука відповідно до Женевської конвенції. Документ зобов'язує надати людям, що приїжджають із зони конфлікту, безпечне місце. Відповідно, Дмитрук фактично, якщо дивитись зі молдавської сторони, в Молдову потрапив законно згідно Женевської конвенції. І, відповідно, отримавши там відповідні документи, він виїхав далі в Італію. Але в Україні в цей момент, наступний день після його втечі, він втік в суботу вечором, почались відбуватись цікаві події. 25 серпня він незаконно виїхав, і вже після цього проти нього відкривають справу ще за 2023 рік, тобто за минулий рік, де він бився із військовослужбовцем. Тобто пройшов цілий рік, нікому не було справи до цього інциденту, але коли він виїхав, зразу на наступний день Державне бюро розслідувань відкриває і починає розслідувати дану справу і повідомляє йому про підозру, а також запрошує його для того, щоб взяти в нього, щоб провести з ним слідчі дії. Якщо він не явиться, попереджають, що його дадуть у міжнародний розшук. Але мені здається, що згідно Женевської конвенції, якщо людина просила біженства в іншій країні, через те, що у її країні йде війна, його навряд чи хтось віддасть цю країну. Тим більше, якщо він подасться на біженця по політичних причинах. Тоді взагалі він може спокійно жити в Європі, його в Україну більше ніяким чином не зможуть екстрадувати. Друзі, як вважаєте, чому настільки незначний народний депутат України, який фактично не мав ніякої великої влади, став дуже такий цікавий владі, що влада, попри те, що нас страшно бомблять, знищена інфраструктура, взагалі зараз майже не буде взагалі світла взимку, але всі органи фактично зараз прикуті до цієї уваги, до цього моменту і хочуть його знайти, заарештувати і провести якісь там слідчі дії. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Всім успіхів!